Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми напишемо із вами диктант, який називається «Наша Україна». Будь ласка, посередині рядочка напиши назву диктанту «Наша Україна». Поклади ручку та послухай диктант. Широко простяглася наша рідна країна. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Вітер розчісує коси пишної кукурузи. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Вона прекрасна. Любіть та бережіть свою Україну. Будь ласка, з нового рядочку, з абзацу починаємо писати перше речення. Слухаємо його зараз. Широко простяглася наша рідна країна. Записуємо. Широко, широко простяглася, простяглася наша рідна країна. Країна. Широко простяглася наша рідна країна. Перевіряємо. Широко простяглася наша рідна країна. З абзацу. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Записуємо. Від краю до краю на її просторах, на її просторах визріває золотиста, визріває золотиста пшениця, пшениця. Перевіряємо. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця.
Наступне речення. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Зеленіють, зеленіють безмежні, безмежні поля цукрових буряків. Цукрових буряків. Перевіряємо. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Любо вітають нас, вітають нас золотими, золотими шапками, золотими шапками, шапками, стрункі, стрункі, соняшники, соняшники. Перевіряємо. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. Записуємо. Вітер розчісує, розчісує коси, розчісує коси пишної кукурудзи. Розчісує коси пишної кукурудзи. Перевіряємо. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. Наступне. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. На степових просторах, на степових просторах розгулюють, розгулюють великі стада худоби. Розгулюють великі стада худоби.
Худоби. Перевіряємо. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Наступне. Вона прекрасна. Подумайте, будь ласка, який знак можемо ставити? Пишемо. Вона прекрасна. Вона прекрасна. Перевіряємо. Вона прекрасна. Наступне, останнє речення. Любіть та бережіть свою Україну. Любіть та бережіть свою Україну. Перевіряємо. Любіть та бережіть свою Україну. Зараз перевіряємо увесь диктант. Широко простяглася наша рідна країна. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Вона прекрасна. Любіть та бережіть свою Україну. Перевір, будь ласка, свій диктант самостійно.